Свята продовжуються, і якщо ви не встигли підготувати подаруночок для рідних та близьких, не сумуйте, у вас ще є на це час.
Угу.
Адже кінець року – це час знижок, і цим точно варто скористатися. До речі, цікава статистика, що за даними аналітиків маркетингової компанії InWeb, майже половина опитаних українців готові витратити на святковий шопінг до 25% місячного доходу.
І, до речі, що цікаво, стільки ж людей найбільше грошей витрачають на подарунки саме до Нового року.
Угу.
Трохи менше віддають з гаманця напередодні Різдва, ну а інші намагаються якось розподілити той бюджет між двома святами.
Що ж найчастіше, власне, купують українці? В топі продукти і солодощі, алкогольні напої і разом із ними іграшки для дітей.
Ну, звичайно.
В останню чергу українці дарують косметику, одяг і взуття. А більшість зізнаються, що пошук подарунків – це справжній стрес. Найважче зробити сюрприз для тих, в кого, увага, все вже є, а
Так.
Є таке.
також для батьків і підлітків, бо їм нічого не нравиться.
Угу.
Деяким країнам в цьому сенсі простіше, адже в різних державах існують традиції подарунків, які люди отримують щороку на одні й ті самі свята. Тож іноді не треба фантазувати, що ж там цікавого придумати на свято. Тож де прийнято, наприклад, дарувати мітлу. От як вам така ідея?
Ого.
Де, в яких країнах роблять сюрпризи тільки для дітей, а дорослим, ну вибачайте вже.
Угу.
Усе про традиції та подарунки далі в нашому дайджесті. Дивимось.
У Японії Новий рік починається з втілення давніх мрій. Саме тому тут традиційно дарують даруму – дерев'яну ляльку, якій спочатку малюють лише одне око і загадують бажання. Коли бажання здійснюється, дарумі домальовують друге око, а якщо ні, наприкінці року ляльку спалюють у храмі, дякуючи за надію. Найчастіше дарума червона, адже за віруваннями японців цей колір захищає від хвороб і нещасть. Та бувають вони й білими для нового початку. Золоті дарують тим, хто мріє про гроші або успіх у бізнесі, рожеві – для кохання, а зелені – на здоров'я. А ще японці дарують один одному осейбо – подарункові набори з консервами, милом та речами для щоденного вжитку. Вартість подарунка залежить від статусу людини. Начальнику – дорожче, знайомому – скромніше. Така традиція тягнеться ще від часів самураїв. Любителі червоного і китайці. На це свято вони дарують неодруженим людям червоні конверти з грошима. Дотримуючись давніх звичаїв, такі подарунки отримує кожна дитина, яка завітає додому протягом перших 15 днів нового року. Подружжю ж дарують лише парні предмети – дві чашки, два свічники, як символ єдності в родині. А от годинник дарувати категорично не можна. У Китаї відлік часу асоціюється зі смертю.
Святковий сезон у США – це час щедрих витрат. Середній американець віддає понад $1000 на подарунки для рідних. Зазвичай це брендовий одяг, новенькі гаджети та навіть дорогі сигарети. І до подарунку завжди додається чек. Для чого – стає зрозуміло у січні, коли магазини заповнюються людьми, які повертають подарунки, що не припали до душі. Американці приказку «дарованому коневі в зуби не дивляться» не чули. А от у Франції, яка стала батьківщиною легендарних парфумів «Шанель номер 5», усе навпаки. Тут цінують стриманість – листівки, дрібні сувеніри, символічні знаки уваги. І, як не дивно, дорогі парфуми – табу. Заміжній жінці такий подарунок має право зробити лише її чоловік. Іншим не дозволено. У Ірландії вважають, що подарунки на Новий рік доцільні лише для дітей. Малюкам підносять фігурки янголят, святих Марії та Ісуса. Дорослих презентами особливо не балують, але не забувають віддячити тим, хто протягом року допомагав сім'ям. Листоноші, сусіди чи помічники можуть отримати невеличке грошове заохочення. Зовсім незвичайні подарунки дарують на святкування у Гренландії, а саме крижані фігури. Їх вирізають з льоду і снігу, зображаючи місцевих тварин – моржів, білих ведмедів, північних птахів. Втім, ці вироби не можна забрати додому, вони живуть лише на час святкування і поступово просто розтануть. Не менш оригінальні подарунки можна побачити і в Австрії. Тут на Новий рік дарують звичайну мітлу, щоб вимести старе з дому перед святом, очистити місце для Нового року, а потім її спалюють як символ очищення. У Греції на Новий рік традиційним подарунком є камінь. І не дорогоцінний, як діамант, а звичайний. Його дарують не заради матеріальної цінності, а заради символу. Коли дарують камінь, кажуть, нехай багатство господаря буде таким же важким, як цей камінь. А якщо він невеликий, побажання звучить так: нехай усі труднощі та проблеми будуть такими ж дрібними, як цей камінь.
Японці люблять загрібати щастя граблями. Тому саме вони там вважаються найтрендовішим новорічним подарунком. Їх називають кумаде – амулетом на щастя. Виготовляють такі граблі з бамбука. Розміри різні – від 10 см до 1,5 метра. Щоб такі граблі виглядали святково, їх прикрашають різноманітними малюнками і талісманами.
У Німеччині цілком нормально подарувати одне одному на Новий рік фігурку або іграшку свині. Те, що, здавалося б, могло образити, в цій країні вважають символом удачі. Дорогих подарунків у Німеччині одне одному не роблять. Останнім часом навіть поширюється тренд подарунків із секонд-хенду. Адже там можна знайти новорічний декор, техніку, цікаві речі для дому і аксесуари для себе. У Великобританії на свята полюбляють дарувати новорічно-різдвяні светри. Їх починають продавати в кінці листопада. Попит на них величезний. Магазини у ці дні отримують шалені прибутки. Такі светри яскраві, кумедні і для британців завжди в тренді. Вони можуть бути з ліхтариками, з зображенням Санта-Клауса, оленів, ялинок і пінгвінів. У Великобританії є цікава традиція. Такі святкові світшоти у останній робочий день зазвичай одягають всі працівники офісів, фотографуються і потім ідуть на канікули. Та, здається, найбільше здивували греки. Їхні новорічні презенти не обходяться без звичайного каміння. Йому там надають особливого значення. Каміння не купують, а просто збирають біля моря або на дорозі. Коли гість входить у будинок, він має кинути камінь або стукнути ним із словами «Хай багатство цих господарів буде таке ж важке, як цей камінь». Чим важче каміння, тим краще. Вважається, що тоді у власників житла буде багато грошей у новому році.